Цей помічник нічого не видумує. Він на основі ваших джерел створює чудові інфографіку чи детальну ментальну карту, або навіть відео.
Спочатку земля, так званий бенефіцій, давалася лише на час служби, а потім, потім з'явився феод або
Вітаю! Цей інструмент вам точно сподобається. Це NotebookLM від Google. Відкрийте дев'ять кіл додатків Google. Перейдіть на сторінку NotebookLM. Там ви зможете побачити свої блокноти, ті, які ви вже зробили, рекомендовані блокноти – це ті, які вже створені іншими, і вони відкрили їх в загальний доступ, та відкриті тільки для вас. Нам потрібно спробувати створити свій блокнот. Створити блокнот плюс і потрапляємо на таку платформу, де потрібно додати джерела, які він і буде переробляти в нові формати. А саме, можна завантажити джерела з вашого пристрою. Тут підтримуються різні типи файлів. Також можна взяти з Google диску, Google презентації чи Google документи, завантажити посилання, прикріпити посилання на сайти, на відео з YouTube та скопіювати текст і потім його перетворити в джерело. Давайте спробуємо на прикладі. Я завантажу зараз підручник для сьомого класу з всесвітньої історії. Поки завантажується підручник, давайте роздивимося, що за три частини є в цьому блокноті. Перша частина – це джерела, які будуть завантажуватися і зберігатися в першій частині. Додавати джерела можна ось тут, додати джерела, як ми тільки що з вами робили, а також можна шукати джерела в інтернеті. Ви натискаєте і пишете, що ви хочете, щоб він знайшов. Він шукає, ви передивляєтеся, залишаєте їх чи видаляєте. Друге – це чат. Чат, де ви можете з ним спілкуватися, просити його, щоб він вам змоделював якусь ситуацію, пояснив тему на основі того джерела, яке ви завантажили. Також тут є і можливість налаштувати чат для того, щоб він зрозумів, який стиль або яку ціль ви ну, хочете мати в результаті. Це може бути за умовченням, навчальний посібник чи спеціальний. Ви тут пишете йому на прикладі, який би стиль ви хотіли мати особливий. Далі, вибір довжини відповіді, знову ж таки, за умовченням довші чи коротші. Я вибираю навчальний посібник, такий стиль і за умовченням довжину відповіді, і зберігаю. Так, і третє – це студія, де і відбувається створення нового формату. Але про це пізніше.
Так, він вже написав, що, звісно, я можу надати вам текст п'ятого параграфа. І ось весь текст п'ятого параграфа вже є в чаті. Тепер я зберігаю в нотатці весь текст п'ятого параграфа. Відбувається створення примітки в студію. Після того, як він створив примітку в студію, тобто він переніс із чату інформацію, яку я попросила сюди, три крапки. І я зараз хочу, щоб цей матеріал був перенесений до джерел. Переходимо до джерела. Я видаляю позначки, і мені потрібен не підручник, а тільки цей п'ятий параграф. Виділяю його. І тепер, дивіться, виділені джерела тепер будуть оброблятися в студії. Тепер починається справжня магія. В джерелах ви відмітили ті, які хочете, щоб він переробив в новий формат. Між іншим, їх можна завантажувати до п'ятдесяти. В студію тепер він створює за допомогою ШІ і ваших джерел подкаст, ментальну карту, флеш-картки, інфографіку, відеоогляд, звіти, якщо потрібно для великого обсягу матеріалів і їх обробити, тест та презентацію. Пройшла хвилина і вже бачимо результат. Він створив ментальну карту. Давайте подивимося. Європейське суспільство, феодалізм і стани. Тут є ключові терміни, поняття і їх визначення. Також тут є про різні суспільні стани, люди, які воюють, люди, які моляться, люди, які працюють, і також пояснення. Феодальна ієрархія, перехід від бенефіцію до феоду. Знаємо, дивимося далі. З ментальною картою, що можна зробити, її можна завантажити. Також він продовжує працювати і має вже флеш-картки. Давайте подивимося, що він нам зробив. Що таке васалітет? Що таке васалітет? Переглянути відповідь. Це відносини особистої залежності одних землевласників васалів від інших сюзеренів. І тут є навіть пояснити відповідь. Ну, чудово. Що можна зробити? Знову ж таки, можна посилання відправити на флеш-картки, і учні зможуть попрацювати.
Пройшла хвилина і маємо вже інфографіку «Три стани середньовічної Європи». Суспільство середньовічної Європи – три стани. Ті, що моляться, ті, що працюють, і ті, що воюють. Так, знову ж таки, зверху можемо поділитися, можемо завантажити. Ну, а також можемо прямо в своєму блокноті переглянути цю інформацію. Трішки довше відбувається процес створення презентації, відео, але і з цим він чудово впорається. І так, все, вся ця інформація зберігається в студію. В будь-який момент ви можете нею скористатися, поділитися, завантажити на свій пристрій. Так, давайте підведемо підсумок. Зручно, швидко, тільки на основі тих джерел, які ви завантажуєте. Також можна в будь-який момент поділитися і усім блокнотом. Чудовий інструмент, використовуйте і е, спробуйте завантажити своє перше джерело і в студії створити нові артефакти. Бажаю успіху! Думаю, вам цей інструмент сподобається.